Щось давно не слідкував за ринком електромобілів, саме за Теслами. Якось так до середини грудня, напевно, початку, їх замовляли дуже багато, тобто трійки, вайки багато веземо, їдемо. Сьогодні, до речі, приїхали на СТО, зараз згружаємо автомобілі, скоро приймаємо в роботу, і загрузилися. Но була у нас вайка в продажу, ми тоді її в листопаді ще купили досить вигідно, і 19 900 продавали в дорозі в ціні. Щось ніхто, ну, спочатку на неї документи були не готові, там було незрозуміло, скільки чекати. І 2 місяці чекали, поки з'являться документи. Потім з'явилися, і вона тільки вийшла в дорогу. На мене всі як налетіли, і мені, і мені, і мені, і я, і я хочу. А я не поняв, в чому прикол, типу, то нікому ця вайка за 19 900 не треба була. В принципі, порахував її, приїде, досить вигідно виходить, класно, щоб і ні. А тут прям налетіли, розірвали. Ну, коротше, забрав хлопчина в Чернігов, Михайло звати. От, забрав її під себе. Ну що ж, продали вайку, значить, що треба шукати на аукціоні, торгувати нову. Правильно? Правильно. І весь минулий тиждень сижу, торгую на продаж вайку з якимось вміняємим пошкодженням, вміняємо, і думаєте, що? <laughs> Не можу взяти. Значить, якщо я ще тоді, коли ту клієнтам понабирали ми там біля 12,5, 13, це 22, 23, 24 рік. Тисяч доларів біля 12-13. І цю, думаю, зараз, ну, до 13 треба взяти, буде хороша ціна, в принципі. То, походу, на фоні того, що 25-й рік — це останній рік для пригону електромобілів і не планується пільгового розмитнення в 26-му, зараз всі хочуть набрати собі Тесл, і ціни на них злетіли вгору. Автомобілі, які я повідбирав, менше 15,5, 16,5 не поуходили. Ну що ж, я все-таки розраховую, що на цьому тижні я піймаю шару. Вірте в мене.